Доброго дня! Мене звати Світлана Геращенко, я є керівницею проекту Good Governance Fund «Інклюзивна економіка», який фінансується урядом Британії. Сьогодні ми з вами на подкасті з нашою координаторкою освітньої програми «Зростай два нуль» Іриною Білик. Вітаю, Ірино!
Привіт, привіт, Світлана.
По-перше, я дуже рада, що ми з тобою побачилися, особливо в таких класних умовах, коли ми проводимо навчання для неймовірних дівчат і жінок, які і хочуть створювати бізнес, хочуть масштабувати свій бізнес, хочуть розвивати своє підприємництво. І тому я хотіла з тобою поговорити сьогодні саме про тему підприємництва. Ми з тобою знайомі дуже багато років, і ми ще знайомі з тобою з громадської діяльності. Я пам'ятаю всі ці неймовірні проекти, які ви робили, ваші колядування, надзвичайно яскраві, напевно, весь Львів пам'ятає їх. Як так сталося, що ти опинилася в підприємництві? Як так вийшло, що ти почала займатися цією справою? Що тебе на це, скажімо, змотивувало? І чим саме, можливо, поділися глядачами, ти займаєшся?
Мгм. А, насправді я ніколи не мріяла бути підприємцем, так, і я з громадських часів оцих любила творчі проекти. Та? Мені, я обожнювала об'єднувати молодь, різні театральні зустрічі, та? Тобто дозвілля організовувати, і це було дуже класно. А потім, після навчання, я пішла в тренерську діяльність, я просто обожнювала навчати, передавати досвід, так. І коли народилася донька, ми на цей час вже жили в Харкові і кожного дня гуляли в класному сосновому борі, сімдесят шість гектарів соснового бору. І щоденно ми гуляли, і там так брудно було просто. Приходиш, прибираєш і знову, як гриби, це сміття росло. Я ж давай тоді депутатські звернення писати, організовувати толоки, знаєш, а нічого не працює. Ну, депутати розводять руками, говорять, це є заказник, ми не можемо поставити смітники і там робити те, що я би хотіла, щоб було. Місцеві мами не такі активні. Ну, і я оце з тими пакетами, знаєш, ходила, збирала сміття. Ну, і доня все росте і каже: мама, чому люди смітять, а чому вони отак кидають, чому ми сортуємо, вони ні.
Громадська активність в дії.
Я говорю, ну, донечка, дивись, немає умов, немає контейнерів, бачиш, але чому ми це робимо? Я говорю, ну, бачиш, ну, немає такої інформації. Вона одного дня мені говорить, своїх три роки, говорить, мам, чому ти не навчаєш? Я на неї дивлюсь, говорю, Софійка, та я за освітою психолог, взагалі-то психолог-управлінець. <laughs> Я до екології зовсім ніякого відношення не маю.
Але це було перше таке, знаєш, маленьке зернятко, яке почало проростати. Тобто з того часу я вже почала думати, що насправді екологічна проблема зростає з кожним днем. Використання поліетиленових пакетів просто жахливе, і воно збільшується, та? Використання пластику. Люди просто не розуміють елементарних речей. А я насправді вже в своїй сім'ї це роблю. Для нас це є нормою. Ми багато навчалися, подорожували, Польща, Німеччина, Франція. Тобто те, що там вже нормою, ми це привезли до себе і жили в своїй сім'ї. Знаєш, тобто воно діяло, оцей мікрокосмос наш працював.
Так.
Але я не наважувалася вийти і почати про це говорити більше. І я пам'ятаю, що закінчувався е, теж один проєкт у дві тисячі вісімнадцятому році, і я розуміла, що з проєктної е, діяльності мені вже хочеться виходити, мені вже хочеться йти кудись далі. І я шукала, оце нащупувала, а що це може бути? І постійно ця екологія вилізала мені. І в лютому вісімнадцятому році, як зараз пам'ятаю, у Фейсбуці з'являється повідомлення про те, що до Києва приїжджає Беа Джонсон, а це є засновниця руху Zero Waste. Я на цей час ще не знала, хто це, але саме повідомлення, воно таке класне було, знаєш, що я купила квиток. Я завжди купую квиток в останню хвилину, я застрибую в останній вагон, знаєш, я відкладаю усе так в крайній термін, а тут я купила за три місяці квиток. І я приїжджаю до Києва, <clears throat> пам'ятаю, заходжу в величезну білу залу, люди ходять зі своїми багаторазовими склянками, пляшками, якийсь одяг конопляний, світлий. Думаю, боже, яка секта, куди я приїхала? <laughs> Що я тут роблю? Але атмосфера наскільки класною була і наскільки легкою, знаєш, я просто з кожним виступом ем, спікерів розуміла, що мені тема все більше подобається, розумієш?
Що ти теж в цій секті тепер.
І коли на сцену вийшли діти десять років, які розповідали про те, що вони організували компостувальну станцію в своїх школах, і вони е, втілюють проект «Компола». І я дивилася на цих дітей, заряджених, класних, і розумію, в них точно немає шор, що не можна робити. В них точно немає цього досвіду, щоб робити цей проект, але вони роблять. І я пам'ятаю, поверталася з Києва до Харкова, і я вже в блокноті прописала собі, що я буду робити. І наступного дня я просто створила компанію «Білка. Зелені думки в дії». Я ще толком не розуміла, чим вона буде займатися, але я розуміла цей вектор, знаєш, це буде точно екологія.
Угу.
І цього ж дня я написала перший пост про сортування, про те, як ми сортуємо вдома. Я написала про торбинки, що вони замінюють поліетиленові пакети. Я написала, як я навчаю Софію та донечку, там, які книжки, що ми робимо і все. І наскільки я відчула відгук аудиторії, люди почали писати, а де це ти робиш, а поділися досвідом, а де купити торбинки. І через три дні, як я написала пост, мені пише харківська письменниця Юля, говорить: Ір, я в тебе торбинки бачила, можна купити? Я говорю, звісно, можна, але мені на післязавтра треба. Я говорю, добре, зробимо. На цей час взагалі нічого не було. Я не розбиралася в тканинах, виробництва не було, людей не було. Тобто я мала, та?
Але я не розуміла, що мені далі робити. Вона говорить, встигнеш пошити? Я говорю, та без проблем, Юля, <laughs> все я встигну. І з цього першого замовлення почався оцей такий вир. Знаєш, спочатку щиро ділилася цим досвідом, який був, а потім вже почала виготовляли перші торбинки, такі бавовняні торбинки. Потім ми в людей навіть писали, говорили, в кого є стара бавовна, така з бабусиної скрині, давайте будемо шити.
Угу.
Потім почалися фестивалі. І в дві тисячі вісімнадцятому році, в грудні, пригадую, я сиділа на бізнес-навчанні, це ж я вже тоді пішла на бізнес-навчання, розумієш? Я ж до того громадський діяч <laughs> прийшов в бізнес.
Так.
Щоб ти розуміла, перших півроку у мене фінансового плану взагалі не було. Тобто, коли я в січні на навчання прийшла, і е, по фінансах тренер запитував, говорить: Іра, а яка в тебе зарплата? Я говорю, зарплата?
Що таке зарплата?
У мене немає зарплати. <laughs> У мене є дохід, я це перетворюю в товар, продаю. Ну, і є якісь фінанси, за які я живу, але я цього не рахую. Він так, а що ти далі хочеш? Я говорю, я хочу виходити на масштаб, хочу на всю Україну виходити. Він говорить, класний план, але давай, давай з самого початку. І саме він мені перший, після дев'яти місяців роботи, говорить, заплати собі першу зарплату. І я офіційно собі з тих надходжень коштів, які були, заплатила собі першу зарплату.
Угу.
І з цього почалося постійне навчання бізнесу, знаєш.
Так.
Як управляти, як працювати. Ну, нас цього не вчила. Знаєш, це зараз я купила доньці в там, одинадцять років навчання фінансової грамотності, тому що це її цікавить. Але у її віці я таких можливостей не мала.
Та, на жаль.
Тому у дорослому віці ми оцими пазликами, знаєш, назбираємо усіма навчаннями, щоб почати вибудовувати бізнес.
Так. Це правда. На жаль, да, ми дійсно не мали того об'єму знань, які зараз мають наші діти, нове покоління. Навіть складно уявити, що би було без нами, де ми були, знаючи і маючи такий багаж знань, але в нас є шанс побачити на наших дітях, я сподіваюся.
Сто відсотків.
Слухай, таке питання до тебе. От тема екологічності, тема, скажімо, клімату, зміни клімату, негативного впливу на навколишнє середовище. Це така не зовсім до кінця популярна ще тема, можливо, серед бізнесу і серед, в принципі, населення і громадян.
Мгм.
Мені здається, що лише, можливо, останні там рік-два, особливо в умовах війни, ми все більше говоримо про тему екології. От просто мені цікаво, наскільки такий дуже сфокусований на темі і на сфері екологічності бізнес, наскільки він є е, і прибутковим, і наскільки він є затребуваним серед інших постачальників.
Мгм.
Тобто, наскільки та продукція, яку ви виготовляєте, як, як бізнес інший, як він споживає ваш продукт, чи є якась колаборація, чи якісь співпраці, як це сприймається?
Мгм. Е, я тобі розкажу е, таку коротеньку зовсім, е, знаєш, історію, з якої я ем, розпочинала. У дві тисячі дев'ятнадцятому році моя хороша подруга, яка теж буде Та підприємниця, менторка наша, вона мені говорить: Іра, у тебе багаторазові бахіли, ти маєш виходити в аптечні мережі. Генерується просто мільйони одноразових бахіл, які не переробляються, може один відсоток переробляється, а в тебе продукт, який використовуєш п'ять років. Вона мене так запалила. Я говорю, ну все класно, ми півроку робили документи, все, все оформлювали, сертифікацію продукту. І тут е, я розмовляю з маркетологами, та, і, і вони говорять, вам треба на рекламний бюджет там двісті п'ятдесят тисяч закладати, вам треба навчати провізорів, вам все, все. Я говорю, не може бути, у нас класний продукт, він сам себе має продавати, ти що? І я пам'ятаю цей план, писала фінансовий план. Ми, ми вийшли на сто п'ятдесят аптек, одразу товар поставили, та? І я так собі, так, ми зараз, це, це вересень був, вересень дві тисячі дев'ятнадцятого року. І думаю, в вересні ми заходимо, значить, якщо в аптеці продається хоча б по сто пар, в мене бюджет такий, чистий дохід. Вау! <laughs> Так, це я, я вже сиділа, просто малювала оці мільйони, які я зароблю, знаєш. Тут проходить місяць, другий місяць, а я ж інвестувала в товар, щоб закрити термін повернення коштів дев'яносто днів, знаєш. А, ну, а далі ж треба жити, ну, надходжень немає, бахіли не продаються. Я не розумію, чому. Усі довкола говорять, в тебе класний товар, а ніхто не купує в мас-маркеті. Яка причина? І тоді я зрозуміла, що товар, люди не розуміють цінність. І його, і про неї треба говорити. І тоді кожного тижня ми почали усі заходи, які можна. Школа, садочки, фестивалі, там, презентація ай ті-компаній. Ми почали просто проводити масу просвітницьких заходів, mm. на якими простими словами через рот я говорила: пластик А один, А два, там можна використовувати, три взагалі не купуйте, п'ять такий, сім, нуль. Що можна робити? Можна там замінювати. Чим замінювати? Показувала, дала щупати людям, щоб вони побачили оцю альтернативу, яка може бути, знаєш. І тільки через п'ять років такої активної, я просто кожного тижня, щоб ти розуміла, усюди конференції, заходи, десь я була і постійно проговорювала це.
Угу.
Оцю, знаєш, постійно шукала можливість, щоб ще раз розказати, як може бути по-іншому. Бо насправді це не складно. Це як чистити зуби, та, але ти замість поліетиленового пакету береш торбинку. Просто ти привчаєш себе класти в кишеню торбинку.
Угу.
Та? Ти не купуєш пластик, а ти береш там скло, наприклад. Та? І це нормально. Піти і здати на переробку. Є вже станції, куди ти можеш це та віддати. Просто привчити себе. І ми оце прям, знаєш, вели отак поступово. І тільки через п'ять років перед війною десь ми так сіли з нашими колегами, проаналізували, Що ринок е, оцих екологічних послуг і просвітництва помінявся. Люди більше почали розуміти. Е, якщо в дев'ятнадцятому році ми на фестивалі приходили і нам потрібно розповідати було, для чого ця сумка, для чого цей органайзер, для чого ці бахіли, то в двадцять першому році люди вже не питали, для чого.
Угу.
Вони вже питалися, а який у вас є малюнок, а які у вас, а у вас є там динозаври, а у вас є там квіти. Та? Тобто вони вже розуміли, що це було. Але це тривалість п'яти років постійної роботи просвітницької.
Так.
Тобто це не про продажі, це не про маркетинг, зайти в аптеку, продати на мільйони. Це, це можемо нам вже зараз робити, коли люди розуміють оцю цінність, та? Але оцей перехідний період донести, показати.
Так.
І найцікавіше за неж було, <clears throat> я ж завжди проводила навчання саме для дорослих. І це класний, в принципі, був результат, але коли ти приходиш до дорослих, вони вже мають попередній досвід.
Угу.
І вони розуміють, що якщо ми сортуємо, то завтра приїде сміттєвоз і все в один контейнер. Для чого це робити? Там, для чого сортувати, якщо в сусідньому під'їзді там хтось цього там, про Африку, про Індію, ну, багато чого, і ти постійно маєш шукати противаги.
Так.
А коли ти приходиш до маленьких дітей, все зовсім по-іншому.
Так, вони готові це сприймати.
<clears throat> Вони так. І саме коли я почала працювати з дітьми, я відчула оцю найбільшу насолоду. І е, тоді і, е, і народилася ідея написати книгу. До речі, вона в мене тут є. <laughs> Куди подіти сміття? Книга, яка створена для дітей з колосальною любов'ю. В дві тисячі двадцять другому році вона була визнаною книгою за версією Організації Об'єднаних Націй, яка входить у десять кращих книг сталого розвитку. А ця книга містить у собі такі ось цікаві віконечка і говорить і діточкам, і дорослим про те, як ми на сьогоднішній день можемо легко сортувати відходи, про переробку скла, металу, паперу. Так, і на завершення ось тут, як ми можемо одноразові речі, які ми щоденно використовуємо в своєму житті, замінити на багаторазові. Так? І насправді це такий дуже цікавий квест, така родинна гра, яка у формі гри допомагає здобути знань та знання. І книгу можна купити, вона є в усіх книгарнях України на сьогоднішній день або на нашому сайті та Білка Еко. І по книзі потім ми вже проводили навчання для дітей, розповідали і показували, як можна по-іншому. І часто діти були саме цими провідниками змін у сім'ї. Вони приходили додому, потім нам уже батьки писали, що ви з нашими дітьми робите? І вони сказали поставити відро на папір біля їхнього робочого столу. Такі цікаві кумедні, знаєш, історії, але які роблять оці маленькі кроки великих змін. Тому що одразу за один день ми змінити не можемо.
Так.
Але коли ми змінюємо оце Свідоме споживання, розумне споживання. Ми кожного разу, заходячи в магазин, запитуємо, а для чого це мені? А яке далі наступне життя я можу дати, як я цей товар використаю? Та? Оце зовсім про інший підхід. Не просто купити заради купити, а подумати, а що буде далі, знаєш.
Так. Да. Мені здається, що твій бізнес – це про цінності, це про велику цінність нашої планети, нашої держави, всього того, чим ми дихаємо, як ми споживаємо, як ми цим користуємося.
Да.
Це надзвичайно важливо. Я думаю, що це, до речі, може бути слушною і рекомендацією для жінок і дівчат, які хочуть створювати власний бізнес, розуміти, яку цінність несуть вони своїм бізнесом, так?
Да. Сто відсотків.
Так, і як вони його правильно можуть продавати. Я впевнена, що з того, що ти говорила, можна багато зробити корисних висновків для себе, але тим не менше. Класичне питання, що би ти би порадила з власного досвіду підприємиці, менторки, яка бачила і знає не лише свій бізнес, але й допомагає іншим дівчатам і жінкам розвивати, створювати, масштабувати своє підприємництво, які би дала ти їм поради, да?
Угу.
На що звертати уваги, або ж, можливо, що враховувати, коли вони реалізують свій бізнес, або лише розпочинають його.
Угу.
От з твого досвіду, з досвіду, що ти бачила.
А, найперше, знаєш, це мріяти. Просто дозволити собі мріяти. І якомога чіткіше і яскравіше малювати оцю ідеальну картинку в своїй голові, уяві, на папері, як би ти хотів, щоб воно насправді було. Потім я собі завжди люблю задавати питання, а заради чого більшого? Окей, заробіток в п'ять тисяч доларів – добре, а що, а що далі? Знаєш? Ем, і коли ти задаєш оце, а що далі і заради чого більшого, тут йде питання цінностей.
Так.
І якщо ти кожного дня з допомогою свого бізнесу задовільняєш свої цінності, повір, ти суперщаслива людина. В переломний період, коли почалася війна, та тільки задоволення оцих потреб своїх, які базуються на основі цінностей того, що я можу дати людям, не було депресії. Хоча ми все залишили, будинок, офіс, квартири, бізнес робочий, все, просто переїхали, та? Але оце розуміння цінності, коли люди взяли торбинки, взяли сумки і поїхали на інший край світу, і вони кидають, говорять, Ір, серед ключових речей, які ми брали, були торбинки, білка, і це як частинка дому, частинка серця. Я просто плакала, чесно, читаючи отаке. З, з, знаєш, одного з боку дуже боляче було, але з іншого це про гордість. От я пишаюся цим продуктом, який ми створили з нашою командою.
Аж мурахи йдуть по шкірі <laughs> від цього, чесно, від цього інтерв'ю.
Да.
Ми почали з таку важку тему повномасштабного вторгнення, підприємництво в Харкові.
Що є зараз? Як зараз розвивається бізнес, і чи він на паузі, чи він продовжує розвиватися?
Угу.
Можливо, ти змінила фокус чи вектор своєї діяльності? Яка ситуація зараз у тебе?
А, в лютому двадцять другому році ми мали десять корпоративних замовлень. Наш бізнес фокусувався на роботі з банки, ай ті-компанії, приватні садочки, школи. І ми для них створювали екотовари брендовані. І лише двадцять відсотків ринку – це у нас бі ту сі були, інтернет-магазин невеличкий. І о п'ятій годині, коли почалися вибухи, у мене вдома було велике замовлення, яке я мала відправити. І я його ввечері не відправила, тому що вже втомилася. І я говорю, добре, завтра з самого ранку ми його відправимо. І перше, що я сказала чоловікові, не нам документ треба забрати, говорю, мені треба відправити зараз замовлення, поки нова пошта ще працює. Він говорить, ти точно не про це думаєш. І ми вже виїхали, все, і я постійно оце знаєш, тримала відправити людям. Вони, вони мають отримати, вони мають рухатися далі, знаєш. І це мене, ну, дуже, дуже так сильно тримало. Коли ми виїхали з Харкова в нашому офісі, в нас цокольне приміщення в офісі, ми просто віддали людям, щоб вони там, тому що в нас кухня, душ, все було, і ми постелили ковдри, подушки, забрали принтери, усі документи, ті, що ми могли перед виїздом, і все залишили. Уся продукція, усе було, ну, на декілька тисяч, сотень тисяч гривень, та. І ми це все залишили, ну, і поїхали. І коли ми через півроку повернулися, все було на місці. І це наскільки було, знаєш, дуже потужно, сильно, тому що, ну, чужі люди жили, приходили в будинок, та було дуже невідомо, і воно все залишилося.
Так.
І це дуже, <laughs> дивись, говорю і вже. <laughs> Коли почалося та, повномасштабне вторгнення, бізнес просто на, на паузу поставився, тому що я розуміла, що екологія не в пріоритеті, ніхто не буде купувати, і ми почали там думати про переорієнтацію бізнесу, що ми можемо для військових робити, що ми можемо відшивати, що ми це.
Так. Угу.
Але на той час сину одинадцять місяців було, ми прийняли рішення виїжджати за кордон, тому що ми там мали в кого зупинитися, та. І я сама з двома дітьми виїхала, і, відповідно, я не могла тут вести бізнес, переорієнтовуватися на якийсь інший напрямок. Я прийняла рішення, думаю, так, значить, якщо ми за кордоні, воно треба використати цю релокацію для того, щоб відкрити бізнес там.
Угу.
Але мої міфи і І, і стереотипи картинки, що за кордоном усе так класно і е, усе працює чудово, і вони генерують набагато менше відходів, всі такі суперсвідомі, вони прекрасно розвіялися, генерується набагато більше відходів, аніж у нас.
І всі, да, свідомі екологічні.
Та? Е, коли я показувала наші вироби люфа і е, там інші товари, запитували, а для чого це? Тобто з сумками до магазину ходять, а торбинки просто пластикові пакети та поліетиленові далі використовують. І я Так, тобто частково, і я розуміла, для того, щоб за кордоном запустити продаж, знову потрібно формувати свій особистий бренд.
Частково якось таке, да? Ставлення. Ну, все з нуля, так.
Без знання мови, в іншому просторі, з дітьми, яким теж потрібна адаптація і все. І думаю, так, ставимо ми на паузу оце, що я можу ще робити на сьогоднішній день зі своїм попереднім досвідом, чим я можу допомагати дівчатам. Та? Тобто для мене дуже важливо усією діяльністю, якою я займаюся, щоб вона була спрямована на допомогу іншим, щоб я бачила результат. І я проаналізувала, у мене колосальний є, є досвід в бізнесі, з освітою я психолог. Я користувалася постійно послугами коуча, тобто я розумію, як це працює, і я розумію, і я пішла навчатися на коуча, одне, друге, третє навчання. І я чітко визначила аудиторію, з якою я хочу працювати, це є саме підприємці, і я з дві тисячі двадцять другого року почала цілеспрямовано допомагати жінкам, які в Україні за кордоном, починати свою власну справу. І, і ми працюємо не лише з мисленням і з мотивацією, але й з чіткими інструментами. Те, що зараз я даю дівчатам, чому мені так легко було створити для них оцю класну програму практично. Тому що я розумію, коли ви запускаєте бізнес, спочатку ми шукаємо цінність, аудиторія, товар, фінансовий план, бізнес-план, презентація, маркетинг, комунікація. І це все я створила в своїх програмах освітніх від А до Я. Тому впродовж двох років я працюю з підприємцями <laughs> на фрілансі, як ФОП, так, і, ну, і їм надаю послуги.
І тепер ще координаторка освітньої програми «Зростай», що де теж можна, я думаю, досвід свій застосовувати.
Так. Це дуже класно, дуже масштабно, тому що весь цей досвід, який є, я просто зараз масштабую, активно масштабую, і я бачу результат уже за цих перших два дні, наскільки дівчата черпають, беруть в себе. І я переконана, знаєш, так не можна говорити, що ста зі ста відсотків отримують результат, але наскільки сильна впевненість, що ми даємо саме те, що треба дівчатам, із цією структурою, яку ми створили, що, що результат не прийдеться довго чекати. Знаєш.
Я теж на це дуже сильно розраховую <laughs> і дуже очікую, що дійсно у наших учасниць будуть надзвичайні результати. Але Ми створили цю серію подкастів для того, щоб допомогти також і тим дівчатам і жінкам, які не мали змоги приїхати на навчання або проходити якесь інше навчання. Саме тому ви зможете на нашому каналі бачити цілу серію подкастів, як з тренерками, менторками, успішними підприємицями, які радо будуть ділитися своїм досвідом з вами. Тому залишайтеся з нами, дивіться і всі наші наступні подкасти. Ірин, тобі я дуже дякую за цю розмову. Це було справді дуже щиро. Я впевнена, що багато дівчат для себе щось візьмуть з цієї розмови, навіть для свого бізнесу, як розвивати, яку цінність мати. І я дуже розраховую, що нам спільно вдасться зробити ще дуже-дуже багато всього. І тобі успіхів у подальшій твоїй роботі.
Дякую.
Дякую тобі. Дякую.
<laughs> Круто.
До побачення.